Вітаю, криптоспільнота! Це відео приблизно на три хвилини. Тут теплова карта ліквідацій, денний та годинний графік, опитування курсу на сьогодні, альтсезон і головний прогноз. Мій текст читає програма, тому можливі неправильні наголоси. Ця інформація є загальнодоступною в інтернеті, не сприймайте її як фінансову рекомендацію, це просто думки автора, для інвест рішень проводьте свої дослідження. Прогноз біткоїн на сьогодні, тридцятого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. Що було вчора? День розпочався з курсу дев'яносто п'ять, азійська сесія знижала до дев'яноста три та повернула на дев'яносто п'ять, де й були максимальні об'єми торгів за вчора і поки що сьогодні. Далі інформація про накопичення біткоін ліквідності і де можуть бути ліквідовані активи трейдерів та інвесторів. Теплова карта ліквідації за одну добу. Вчора зібрали активи знизу, великі об'єми на дев'яносто чотири дев'яносто три. На восьму ранку знизу ліквідність на дев'яносто три. Зверху велика ліквідність на дев'яносто шість. Тижнева карта ліквідації. Зверху вже є потужне накопичення нових об'ємів на дев'яносто п'ять дев'яносто шість, шортистам потрібно приготуватись до ліквідацій, бо все до цього йде. На денному графіку очікую пробиття наверх та закріплення вище дев'яносто шість, цей сценарій наближається, і після пробиття і цієї зони буде відкритий рух наверх до відміток сто п'ять, де біткоін очікує нова, ще більша червона зона цього індикатору – лакс. Якщо вам потрібні такі відео, натисніть лайк. Додавайтесь в наш клуб, всі посилання в описі до відео. Годинний графік. Опитування тридцятого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. Прогнозуємо ціну біткоін по завершенню торгів в Європі п'ятнадцять годин нуль нуль хвилин. дев'яносто шість – зростання. дев'яносто п'ять – мій прогноз. дев'яносто чотири – норм. дев'яносто три – зниження. Загальний прогноз на сьогодні. Закріплення курсу біткоїна вище дев'яносто шість. Альтсезон дві тисячі двадцять п'ять. Altcoin Season Index вісімнадцять, вчора був шістнадцять, альти почали відбиватись від нижніх позицій, але велика домінація біткоїна не пускає їх вище. За даними цього індексу, вище двадцять п'ять вже буде середня зона. Мета китів – витягнути з нас альти по нижнім цінам, використовуючи різні методики. Я просто тримаю альти до фази розвернення біткоїна з максимальних значень цього сезону, залишилось декілька місяців, найскладніших для тримання альтів. Повторюю цю тезу щодня, бо вважаю її важливою. Найтемніша ніч завжди перед світанком.
Головний прогноз дві тисячі двадцять п'ять. Болотну федерацію буде знищено. Орки повернуться в свої печери, жерти якісь корінці та щурів, і будуть працювати все своє нікчемне та безглузде життя на репарації. А Україна переможе і розквітне в європейській родині. Не забуваємо донатити на Збройні Сили України. Зараз це дуже важливо, бо люди повірили в перемовини та зменшили донати, а фронт так само потребує нашу допомогу. Донатимо та віримо в нашу перемогу, тоді і інші повірять. З вами був Віктор. Слава Україні!